Тобто без страху в нас не було б бажання приліпитися до Творця, звичайно, не, не було б у нас ні, ні, ні бажання, ні можливості, нічого у нас би не було. Я ж кажу, ми б прожили наше життя повністю на е, маршруті від магазину до телевізору, е, потім від телевізора до роботи, потім з роботи до знову магазину і потім знову до телевізору. І ось такий трикутник розірвався би один, один раз тільки, коли б ми закінчили це життя. І все. А так ось такий трикутник, так люди і проживають. Тому страх і ці темні стани – це, в принципі, благословення в якийсь момент від Творця, тому що вони нам дають такий рычаг підйому та зв'язку з Творцем. А, і тут а, ми потрібні використовувати цей страх саме таким чином. Тобто ми повинні схопити його як за хвіст, да, цей страх, і почати з ним працювати. Але що значить працювати зі страхом? Да? Я колись до кабали, я, коли ось в мене був пошук, там, великий період пошуку, там різ, різні методики, там буддійська медитація, йога, е, гештальт-терапія, там мільйон було всього того, що я пройшов, то що, що мені давали? Мені давали інструменти, яким чином зробити так, щоб не було цього страху. Тобто, ну ось тобі, тобі страшно, ну подиши. Посидів, ну там помедитуй, помедитував. Не думай ні про що. Просто ось ні про що не думай, нічого, щоб ти не хотів. І тоді, то, тоді тобі буде класно. А я розумію собі, окей, ну добре, я вже навчився. Може подишати, можу не, не думати. І що далі? А навіщо це зі мною відбувається? Ну тут на це питання ні в кого немає відповіді. А навіщо? Чому це відбувається? І, і звідки це приходить? Що? Ну добре, можна випити бутилку водки також, і теж не будеш ти нічого відчувати. Нормально лягаєш спать собі і все. Чи там валокордин, чи там що? Валер'янка, що там ще є? Різні ці а, заспокійливі препарати, які дуже популярні сьогодні, самі продаючі взагалі препарати в світі сьогодні, всі ці, да, які ось допомагають людині якось емоційно себе привести в порядок. Да? Чи давай поговоримо, проговори свої страхи, там, не знаю, осознай свої страхи. Ну, що осознай? Тобто, реально, нам потрібно дві речі. Нам потрібно світло, тому що наше відчуття страху – це відчуття незаповненості бажання. Да, і є ось група методик, які кажуть про те, що взагалі бажання не треба. Це умовні всі східні методики. Бажання не треба, нічого хотіти не треба. Тому що не будеш хотіти, не буде тобі погано. Дуже просто.
А кабала каже, що це неправильно, тому що є бажання, воно обов'язково вам дається навіщо? Да? Щоб ви відчули незаповнення цього бажання, і саме це і є відчуттям страху. Коли ми відчуваємо погано, фактично ми відчуваємо те, що ми не наповнені. У нас наше бажання, воно не наповнено світлом. Тому що все те хороше, що ми відчуваємо, це відчуття світла. Любе наповнення, щоб ви не відчували, секс, гроші ви заробили, машину ви купили, дружба, успіхи. Це в, в кінці кінців все відчуття світла Творця. Просто відчуття світла Творця в різних, в різних одягах, скажімо так, різних формах. Кабала каже про те, що нам потрібно чисте світло, нам концентрат потрібно, з ним мати справу. Да? І тоді ми зможемо автоматично наповнювати всі бажання і автоматично е, позбуватися всіх страхів. Тому що коли ми тільки контактуємо зі світлом, з Творцем, ми автоматично вирішуємо всі питання. Чому? Тому що Творець – це джерело, він і є причиною того, що відбувається. Нам не треба лікувати е, наслідки, симптоми. Є причина цього страху, є причина і того стану, в якому я зараз знаходжусь. Чому я зараз знаходжусь тут під ракетами, а не, а не десь там на Маврикії, чи десь там, не знаю, на Гаваях. Хтось знаходиться на, на Гаваях. Я зараз знаходжусь під сиреною, під ракетою. Чому я зараз тут знаходжусь? Чому я відчуваю страх? Ну тому що так хоче Творець зараз, в цей момент. Нам треба зв'язатись. Так, так вийшло, да? Але так вийшло, може, не, не я ж планував своє життя, я маю на увазі, що свою долю, да? Зі всіма факторами, які в моєму житті відбуваються. Тож, якщо ми тільки наближаємось до витоку, до джерела, то ми вирішуємо всі питання. Ми входимо в контакт з тією силою, яка організувала все моє життя, яка привела мене сюди, яка надала мені цю думку, яка надала мені це відчуття, і яка, якщо я буду з нею в контакті, вона організує все найкращим чином надалі. Я не знаю, як це буде надалі. Але я знаю точно, що є тут надалі два тільки варіанти розвитку подій. Чи я будую своє життя конструктивно і в злагоді з цією силою, яка хоче мені добра, і я шукаю з нею зв'язку, і я намагаюсь її зрозуміти, і Я намагаюсь іти з нею в резонансі, іти з нею якби за руку і шукати зв'язок кожен раз. Чи я просто відпускаю себе колбаситься зі всіма якби ось цим хаосом, що навкруги, незрозуміло, куди воно несе, немає там ніякої системи, немає там ніякої, начебто, <clears throat> начебто немає. Там, е, але це просто така система управління, да, що є різні кола розвитку подій. Да, тобто, чи, чи, чим далі я буду від центра, чим далі я буду від цієї точки зв'язку з Творцем, тим події, які будуть відбуватися зі мною, вони будуть більш і більш деструктивні. Вони теж, звичайно, в кінці кінців входять в рамки цього управління, але <clears throat> це вже інше управління, розумієте? Це вже інше управління, різні дії на мене, це різ, різний а, логіка подій, тому що розвиток подій, він нелінійний, він дуже складний, це дуже складна система, в якій є багато варіантів розвитку подій, і, а наша задача в цьому колі, в, цих, в цій спіралі, да, ми можемо і бути в деструктивних силах, і розвиватися, все одно ми колись там прийдемо до зв'язку, до добра, до зв'язку з Творцем, але це буде довгий шлях, деструктивний, і нами він буде відчуватися як некомфортний. Чи ми просто будемо йти на пролом коротким шляхом і будемо зв'язувати себе і направляти себе кожен раз на зв'язок з ним. Кожен раз. Це називається насправді молитва людини, яка проривається ніж, крізь всі думки, крізь всі стани. Вона направляє себе прямо на цей корінь, прямо на цей, на це джерело. Вона внутрішньо намагається адаптувати себе до зв'язку, да, до, тобто змінити фактично свої бажання, змінити фактично свої думки. Яким чином ми це робимо? Якраз тим, що ми займаємось кабалою. Ми витрачаємо багато внутрішніх зусиль, ми витрачаємо багато свого часу. Я особисто, хоча повністю задіяний у всіх системах життя, займаюсь бізнесом, творчістю. Тим не менше, я витрачаю на це свій час. Чому? Ну тому що це тримає мене в системі, в, знаєте, є якби корінь якийсь у людини повинен бути стержень, де вона тримається, вся логіка її життя, все, якби весь порядок життя, він повинен мати як, якийсь напрямок, він повинен мати якусь систему, да, навколо якої можна вже накручувати все інше, всі інші ваші заняття. Але ви внутрішньо повинні мати впевненість, ви внутрішньо повинні мати розуміння, куди ви йдете, що ви робите, яким чином, що керує світом, як ви відноситесь до цієї сили, який у вас в неї зв'язок, як вирішити своє питання з ним, з цією силою, яка робить все, яка все повністю організує в моєму житті. Коли ви зможете таку точку в собі знайти, а ви її обов'язково знайдете, тому що я її знайшов, і я знаю, що ви її теж знайдете, то ви а, побачите, як все, а, все приходить до норми, все приходить, ви, і цей навіть страх, який ви можете відчути, і якийсь деструктивний стан, ви зразу і зрозумієте, навіщо він прийшов до вас, і яким чином він вам служив для розвитку, яким чином він вас рухав вперед, яким чином він вам надав енергії, речах, стимулу, і що він вас перевів на якийсь новий, на новий стан, вас перевів на якусь нову, на новий якийсь щабель, і ви зможете тоді, і ви, ви підніметесь, ви дійсно, ви не будете битись, у вас і зміниться ситуація навкруги також.